Для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських, європейських відео, коротких відео. Інстаграм, Ютуб, Тікток і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарплати побачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакше варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас, вам треба шукати онлайн. Для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, запосилаємо в шапці профіля. Далі, дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калініград, Білорусі, Растока, Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли? Ну просто немає. І їм нічого не стоїть, потім на Польщу нападати. Ну, реально, гляньте карту, відкрити карту. Їм Латвію Литву забрати, це отак. 朋友。 Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розуміють, як, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитрос, на ізлом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Тобто, і капець, економіки всіх країн, і Європі, і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде послі цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста: тут треба брати не грубе сіла, а. Такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання, дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням шапці профіля, навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.